Поліція затримує чоловіка за те, що він у розшуці ТЦК, доставляє до відділку і пропонує підписати якісь документи. Здавалось би, ситуація безнадійна, але клієнта відпустили, правда, без вибачень, переживемо. Обставини: чоловіка затримали після перевірки по базі Армор. Мовляв, ви у розшуці як ухилянт. Правда, доказів не надали і протокол не склали. У відділку він нічого не підписав і вимагав адвоката. Ми запропонували, якщо ви не склали протокол затримання та не надали доказів, негайно відпускайте мого клієнта. Ми не подаємо скаргу на 102, ДБР та до прокуратури. Алгоритм дій. Перше. Вимога пред'явити документи повинна бути законною. Друге. Затримання можливо лише при пред'явленні доказів, а не інформації з якогось там планшету. Третє. При затриманні складається протокол затримання. І четверте. Нічого не підписуєте та вимагаєте адвоката. Більше інформації на моєму каналі. Дякую за увагу.